Ну, а тепер прошу, є запитання з залу? Так, прошу.
До речі, останні <clears throat> ваші слова про популяризацію України за кордоном. От нещодавно «Комерсант» опублікував рейтинг <clears throat> одної з міжнародних туристичних, зараз я вам правильно скажу, порталів TripAdvisor, який презентував найбільш відвідувані туристичні <clears throat> маршрути. І там висловили таку думку, що Україна стала попереду Неаполю і Москви. От ваші думки з приводу цього. Яким чином ми можемо популяризувати Україну за кордоном, які кроки треба? Для того, щоб нас не тільки там читали, але читаючи їхали сюди, в Україну.
Ну, я скажу, ну, як на мене, треба робити, наприклад, те саме, що робить посольство і французький інститут. Тобто постійна присутність. Ну, ми сьогодні були з Любком на радіо, і там от у нас теж, ну, схоже питання було. От, як на мене, відповідь одна. Присутність повинна бути перманентна, тобто не безперервна України. В будь-якому контексті, бажано в позитивному, <laughs> звісно. Але буде це футбол, буде це, як от зараз там виставка Пінзеля, буде це театральна постановка будь-яка, але на людському рівні. Ну, тобто на рівні живих представлень, коли можна побачити там обличчя в обличчя, але або побачити кіно, або побачити, там, я не знаю, навіть мультик. До речі, там от Антон казав про кіношну частину, то там про козаків, оцей, ну це ж старий для нас уже, да? Це 70, який там, другий чи третій рік.
Четвертий.
То, ну ні, там же ж це серія там. От. То там французи це, особливо діти, сприймали на ура, бо це трошки інший формат, не такий, до якого вони звикли. Тобто, і ще для мене, ну так здалося важливо, у французів їх взагалі, от всіх, з ким я спілкувався, їх цікавить оця різноманітність, їм цікаво все, що інше. Тому тут дуже важливо нам тут всім зрозуміти, от ми, наскільки ми відрізняємося, от наскільки ми цікаві. Не в сенсі, що ми повинні ходити на голові, а в сенсі в нас повинно бути свій якийсь, у нас є свої традиції, є що показати, і це присутність, знову ж таки, людей на тому заході, який проводила Марія Васильівна, я асистував і там Андрій Курков, і та цікавість, з якою люди навіть підходили попробувати, вибачаюсь на слові, сало з горілкою. <laughs> Це, знаєте, це спочатку один підійшов, попробував, о, ці дивляться на нього, нормально.
Микола, я обіграю.
Тільки мікрофон, будь ласка, включи.
Значить, вечір вже, як то кажуть, останній акорд. В залі там відбувалася зустріч з Андруховичем, там з усім іншим. І Матіос каже: так, сало не чіпайте, Мусять французи попробувати, бо наші не летять, з'їдять. І от нарізали такими шматочками, як це «Доля людини», да, в фільмі, <laughs> такими маленькі шматочки хліба, маленькі шматочки сала, і виявилося, що його досить багато
Такими маленькими. Ну, зрозуміло, що сало і хліб ми везли з України.
підносить. Да.
Це
Все це привезли з України. І підходять французи, беруть, ну, горілка для них зрозуміла, чарочка. І от я так демонструю. Підходить француз, так
по одному.
дивиться, бере, раз, в рот. Стоїть, стоїть, жує, жує, потім бере так, раз, жує, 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 потім бере так, раз, раз, раз.
А ми спостерігали збоку. Останнім не сало.
І відходить, і відходить. І так дуже швидко розмили, і вони з такою обережністю підходили до цього, а потім так швиденько, швиденько, швиденько все очистили.
Але, Олександр Васильович, з обережністю, але, до речі, коли французам попередньо скажеш, що це таке, то завжди вони досить остерігаються його куштувати. А тут ми передбачили, що ми пояснимо, чим пригощати будемо. Але пояснення не встигло до того, як люди підходили і почали куштувати просто так.
Ну і щоб, може трошки, ну, фініш цього теми стосовно літератури.
А от
Минулого року, коли прийшло нове керівництво в спілку письменників, то, ну, от мене там ще там декількох людей, от з видавців покликали туди і попросили, ну, розказати от наше бачення з цього боку, так би мовити, бар'єру <laughs> літературного, що треба робити. Ми там, я думав, що там півгодини ми поговоримо, і говорили 4 години. Тобто ми розказували, я не знаю, там, що там буде сприйнято, як, ну, щонайменше сайт зробили. <laughs> Тобто хоч щось уже позитивне. І тоді була одна з таких от пропозицій, це не моя пропозиція там чи когось, це пропозиція була Куркова, яку він говорив ще та років 4 чи 5, я точно навіть не пам'ятаю, що Яворівському тоді говорив. І він сказав, що перше, з чого потрібно почати, от саме спілці письменників, організувати групу молодих письменників, кому там до 30 років, активних, перспективних, які пишуть, видаються і будуть видаватися, і вчити їх, вчити мовам, вчити там етикету, вчити там <laughs> спілкуванню, тобто таку, знаєте, бойову групу відправляти її на всі фестивалі літературні по всьому світу. Щоб вони там постійно тусувалися, там, наприклад, двоє там, двоє там, двоє там. Так от фактично, і, ну, вони послухали в спілці, і Куркова тоді Яворівський слухав, і зараз, ну, так би мовити, я так розумію, там організаційних моментів до цього не доходить. То я вам скажу, Зараз, коли от ми були в Страсбурзі, і там офіційна частина почалася англійською мовою, бо це перша мова спілкування, там було, там не тільки українці сиділи, і там росіяни, грузини, там сиділи і ті люди, які не розуміють слов'янських мов ніяких. От. І це перекладалося з англійської, потім перекладалося французькою, і наші письменники говорили українською. Потім Антон почав говорити французькою, а Любко потім, коли його Кульков перекладав, щось там так не переклав, Любко враз і перейшов на англійську. Розумієте, в залі почали хлопати. Оце якраз і є оця бойова одиниця, коли молоді люди, наші письменники, які активні, пишуть, якщо правильно сказати, да? І вони перспективні, і вони їздять, і всі бачать, що, які вони класні. Тобто це один зі шляхів, в якому напрямку треба працювати.
А коротка відповідь на ваше запитання така.
Так.
Для того, щоб пам'ятали і цікавились, треба нагадувати і зацікавлювати.
А можна ще почути думку молоді? Як ви бачите популяризацію?
Ну, я здебільшого приєднаюся до думки старших колег. Просто так підсумую, що територія примирення – це культура. Однозначно, що тільки через культурний обмін, через створення якихось культурних прецедентів ми можемо створити позитивний образ. Не через торгівлю, не через політику, а саме через обмін якимись культурними одиницями, культурними цінностями.
Я, звісно, підтримую весь цей культурний вимір, в якому була дана відповідь. Я просто ще хочу захопити один аспект, бо рейтинг, про який ви казали, це, здається, TripAdvisor, це онлайн-сервіс, в якому кожен, хто подорожував, він може залишити свій відгук. І, власне, якраз в сьогоднішньому світі це онлайн-присутність, присутність в тому числі українців на цих сервісах світових з подорожей, як TripAdvisor, як, наприклад, чудовий сервіс Couchsurfing, там, де зареєстрований на сервісі може знайти собі нічліг в будь-якому державі, куди він хоче поїхати. Натомість він пропонує у себе заночувати будь-кому, хто приїздить і хоче побачити Україну. Зрозуміло, що тут допомагає, якщо немає мовного бар'єру, якщо можна порозумітися чи англійською, чи ще якоюсь мовою. Вже, як на мене, варто ще, крім обміну культурними одиницями, ще проводити такий активний обмін людськими одиницями, тобто якомога більше спілкуватися, якомога більше мати змогу присутніми самим за кордоном в будь-яких таких мандрівках, поїздках, бути гостинним, приймати іноземних гостей у себе, пропонувати їм теплий прийом. Власне, це такі ужиткові, суто такі практичні речі, вони теж мають велике значення на додачу, зрозуміло, до культурної популяризації тощо, тощо, тощо.